Друзі, вітаю! Сьогодні у нас чергова розпаковочка. Значить, замовили ми це для набор для швидкого з'єднання навісного обладнання. Тобто одна, як в народі кажуть, мама і два папи. Е, навіщо воно потрібно? Коли мені треба, ну зараз покажу. Треба причепити навісне обладнання. Мені треба відкрутити кришечку, начепити його, заново накрутити. А це швидке з'єднання. Сюди чіпляється, як я вже говорив, мама. А на навісне обладнання, їх два, бо в мене фреза і косарка, туди чіпляється папа. Зараз почепимо і покажемо, як це буде виглядати. Так, друзі, знімається отак наша кришечка, так, яка закрива вал отбора. І оце сюди прикручується. Оце наша, як кажуть, мама. Так вона надівається. А зараз прикрутю, покажу далі. Так, друзі, оце наша фреза. Сюди буде так ставати наш, як то кажуть, наш папа чи тато, як його називатиме. От так воно, як би так зверху може показати, да, трішки. Щас ми його так. О, і отак воно стає, зажимає. Болти оці вони виглядають, але вони там у маму тоді поки вони будуть як також. Тут буде зацеп ходить, тут буде також як направляючий. Зараз подивимось, прикрутимо. Так, друзі, оце дивіться. Отак воно виходить, одне в одне входить. Там ще, щоб шліци совпали, треба дивитися. На тому і на цьому. Так. Отак воно війшло. Все. Причепили. Тобто, бачите, тіліпай, не тіліпай, воно, воно тримається. Оце, друзі, така, ну, звісно, треба трошки привикнути, але все рівно це, ну, якби на рівному, щоб тут воно не рівно, там десь на землі впадинка, десь, ну, воно трошки пригає, перекошується, звісно ж. Ці як направляючі двоє, перекоситься не дуже рівно, попадає в ті. Ну, а загалом краще, чим сто разів це відкрути, прикрути, особливо коли косиш, наприклад, та або землю обробити. І не тільки собі, а собі чи десь по найму, як попокрутиш його. А так прийшов, кинув, вставив і, ну, гарне, не гарне, кому як, мені подобається такий. Якось окосив, то в рази швидше отак причепити, чим крутити гайки. Цікава ваша думка і всім до нових зустрічей, всім пока-пока.